Такий великий потенціал і така погана реалізація. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми оглянемо мультфільм, який тільки вийшов, «Панда кунг-фу чотири». Ви на каналі HOLOD, мене звати Роман. Приємного перегляду.
Не кажіть мавпі.
Панда кунг-фу – анімаційний мультфільм про бойові мистецтва, перша частина якого вийшла ще в дві тисячі восьмому році і розповідає нам історію однієї панди під іменем По, який зі звичайного продавця локшини зміг стати воїном дракона і в подальших частинах неодноразово рятував долину миру. Але все чудово колись закінчується, і ось виходить четверта частина, і цей мульт навіть сносним назвати тяжко. В цій історії нас зустрічає такий ворог, як Хамелеонка. Скажу прямо, враховуючи від цієї студії, якої ми отримали другу частину Кота у чоботях, я очікував від панди рівень такого ж саспенсу. І на початку все виглядає доволі цікаво, судячи з трейлеру. Особливо багато хто очікував сильного сюжету, коли нам показали Тай Луня, це перший противник По. І так, скажете ви, в першій частині він був реально цікавий, і навіть його історія не була односторонньою. Ну ви уявіть все життя готуватися до того, щоб стати воїном дракона, і в фіналі все просрати через шизу старої черепахи. Не здивований, що ця кицька розлютилась. А в четвертій частині нам показують такого противника, що може змінювати себе в будь-яку подобу. Блін, це ж скільки ігор розуму можна було створити в сюжеті. Там, для прикладу, вона вдала себе Шифу і зупинила всю п'ятірку, і лише По зміг зрозуміти, що це не майстер Шифу, але вона все так прикрутила, що всі друзі будуть думати, що По це злодій. Ось це я вигадав за декілька хвилин, а що ми маємо в сюжеті? Ну, якесь місто, де навіть не знають про титул воїна дракона, або ж що з п'ятіркою, а вони десь там на місіях. Да четверта частина взагалі всрала все цікаве.
Як? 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 Я не знаю.
Якщо ж говорити про злодіїв, саме слабка з них саме Хамелеонка, як сюжетно, так і здібностями. Давайте згадаємо Тай Луня. Його історія напряму пов'язана з Шифу і Долиною миру. Ми чули і бачили історію цього персонажу, а також нам було цікаво, до чого приведе його лють. Майстер Шень напряму пов'язаний з По, він буквально знищив його рідних, і у нього чудова історія того антагоніста, який всіма силами хотів втікти від долі, а саме до неї прийшов. Йому треба було лише зупинитись і подивитись на себе, але він цього не зробив. Кай же, в свою чергу, пов'язаний з минулим Угвея, злодій, який хотів забрати всю це собі, і саме його жадність і великі амбіції привели його до того програшу. До речі, напишіть в коментарі, хто ваш улюблений антагоніст Всесвіту воїна дракона. Мій особисто це Шень.
Ну, то я вб'ю його. І ти прогадалась. Та перестань ти!
У кожного з них була цікава історія, яка була пов'язана з історіями інших персонажів. Можна було придумати дуже багато цікавого, але вийшла вона. Персонаж, який буквально не має своєї історії. Що що? Ви кажете, там щось вона піднімала з низів? Так це всі робили, згадайте ж ту саму історію Шифу для прикладу. Ось про що я кажу. Так, я десь чув, що там якийсь серіал, це стало каноном сюжету, і тому так, але блін, я дивлюсь повнометражний мульт про воїна дракона, я не повинен ще додивлюватись якийсь серіал, це так не працює. Тому тут сюжет десь гуляє на фоні. Скажу чесно, я взагалі здивований, що вони змогли прив'язати якось це все. Анімація. Давайте тепер поговоримо про анімацію четвертої частини. Вона нормальна. Так, у Дрімів тут рідко буває фігня з анімацією, але я не зовсім зрозумів, що вони зробили з По. Чому він в цій частині сам на себе не схожий, я не розумію. Так, нам кажуть, що це По, але він взагалі на себе не схожий. Хоч дякую за діалоги, але напевно тут постарався Джек Блек, тому єдине, що мені сподобалось в цьому фільмі, це кінцівка, де грає пісня з його голосом. Єдине, що я можу виділити з анімації, це цікаво зроблена та сама хамелеонка і краща промальовка хутра у персонажів з нею. Але ж знову це все б'ється через дуже нудні сцени файтів. Давайте згадаємо просто для прикладу, що було в попередніх роботах.
Я лише хотів, щоб ви мною пишались. Скажіть, що ви пишаєтесь, Шіфу. Кажіть. Кажіть!
Так, це було кайфово, але в новій частині їх приземлили до неймовірного. Додали motion камеру, це коли зображення рухається за рухами персонажів, але це ж знову занадто сіро і доволі нудно. Тепер же поговоримо про персонажа, який ледве не виходить на передній план з По. Знайомтесь, Лисиця. Персонаж абсолютно новий, скажу чесно, вона була доволі таки непогана і доволі з простенькою історією, в якої закладений один момент сюжету, який доволі таки сильно просрали. Поясню, сюжет самий будується на відносинах лисиці і По. Обидва мають змінити свої погляди і стати кращими, ніж вони є. По повинен стати духовним вчителем, а лисиця просто хорошим персонажем. І чомусь не знаю чому, я якось пропустив момент, де вони змінилися, і вони просто стали такими, як їх хотіли бачити. На жаль, в цьому мульту я не помітив зміни персонажів, вони просто стали такими. Висновок. Якщо чесно, то взагалі не хочеться говорити про четверту частину. Враховуючи те, що я бачив, то в цьому мульту тільки жарти трохи є, і не більше. Інше все якесь дуже нарізане і ледве скріплене разом. Цікавих персонажів взагалі не завезли, старих навпаки прибрали, Під дурним предлогом їх відсутності, а Шифу взагалі схожий більше на бота, який тупо видає тобі завдання і ти повинен їх виконати. Сюжет буквально злили, тут ним і не пахне, картина буквально заманює лише старими персонажами, і якщо Тай Луню хоч дали декілька слів, то Шеня і Кая взагалі змусили бути фоном. І вони нічого взагалі з себе не показали, додали нового персонажа лисицю, хоч з якоюсь історією, і все, зварили з цього всього жахливий мульт. В ньому немає ніякого аспекту душі. Можливо, дітям ще зайде, тому що коли ми сиділи в кіно, позаду мене постійно кричала дитина на гарненькі бої, але підліткам і дорослим тут ловити нічого взагалі. Тому це творіння отримав від мене чотири з десяти, і я не рекомендую цей мульт. Пожалійте гроші, краще сходіть на щось інше. На цьому все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також пишіть в коментарі, що ще можна оглянути такого цікавого. Ви були на каналі Холод, мене звати Роман, ще зустрінемось.
Oh, baby, baby, how was I supposed to know?